тридцять першого травня у міському будинку культури відбувся благодійний концерт «Серце віддаємо дітям», в якому приймали участь працівники виконавчого комітету, депутати міської ради, представники установ та організацій міста з єдиною метою – зібрати кошти для покращення матеріально-технічної бази міського центру реабілітації дітей-інвалідів. У переповненому залі будинку культури танцювали та співали разом з майстрами сцени аматори. Але всі вони мали спільне бажання допомогти дітям, а зароблені в такий незвичний спосіб кошти направити на потреби центру та дітей. Після концерту всі кошти були перераховані. четвертого червня учасники благодійного концерту вручили кошти директору міського центру реабілітації дітей-інвалідів.
Щоб гроші є, бачите, не дуримо. Гроші є. Зараз розорвемо на нитку все.
Да. Аби гроші зостались цілі.
Да, рви, Саша, вже, ладно. Рви. Отакі купюри, як здавали, так,
Да.
Так і принесли, да?
так і те саме. Так, ну що, шановні, да, друзі, оце скільки є, ми за допомогою наших талантів, надіємося, зібрали для центру реабілітації одинадцять тисяч вісімсот сімнадцять гривень. Можливо, це і небагата сума, але я думаю, що це перший раз, і дай Бог, щоб вона була не остання. Тим паче, що я знаю, що хореографічна школа, так, так, деяку суму вам теж додала до, до нашої загальної.
Да. Да.
Тому, що, враховуючи те, що, можливо, вам прийдеться переїжджати у нове приміщення, більше приміщення, краще приміщення, я думаю, в будь-якому випадку вони, ці кошти вам пригодяться. І дуже б хотілося б, щоб наша ця акція була не остання, щоб були люди небайдужі, а ті, хто виступали, вони однозначно небайдужі, тому що це не так було просто перед вами всіми виступити і показати свої таланти, можливо, не дуже професійні, але ми від душі це робили. І нас, звичайно, в першу чергу двигало бажання допомогти цим діткам. Не свої якісь певні амбіції, хоча вони теж повинні бути, а в першу чергу допомога дітям. Тому ми вам передаємо ці кошти. Я думаю, що ви однозначно їх використаєте на дітей, можливо, на якесь обладнання. І ми, можливо, навіть хотіли би почути чи побачити, якщо ви його там уже купите, щоб ми знали, що ми теж приклали якусь руку, своє серце до, до, до нього.
Угу.
Тому, Світлана, тобі передаю, дорогая. Дальше тобі добра.
Я, звичайно, що дуже, дуже вдячна за цю допомогу.
Ага.
Звичайно, що ми її потребуємо.
І крім цих зібраних коштів на цьому благодійному концерті, ця акція продовжилася. І хореографічна школа теж зробила свій внесок. Вони зібрали, творчий колектив хореографічної школи зібрали вісімсот п'ятдесят гривнів, теж передали їх нам. От, і крім того, звичайно, що зі сцени прозвучало про те, що якщо в залі є небайдужі, можете долучитися. Плюс до того ж, самі глядачі, батьки дітей, здорових дітей, наскидали нам в ту скриньку ще вісімсот двадцять п'ять гривнів. Тобто, <laughs> да, в неділю.
Це в неділю, да? Ну, очень хорошо.
От, тому зрозуміло, що ми щиро вдячні всім. І ця акція, ну, вона нам показала про те, що ми можемо бути добросердними, що ми можемо здатні на вчинки, на вчинки благородні, і е, що мета цих вчинків надзвичайно, ну, благодійна така мета. Я вам всім щиро-щиро вдячна.
І сама ж артистка, я думаю.
Я думаю, що найважливішим, що відбулося, це була не акція, а саме головне, що ми привернули, ще раз привернули увагу громадськості, що це є проблема, і яка вирішується не однією акцією, яка вирішується постійною турботою. Я думаю, що завдяки саме цій акції наступне, що буде, це постійна увага до проблем, які будуть виникати.
Нам дуже приємно, що ми цим вчинком, цією акцією, е, передусім, правильно сказано, привернули увагу е, наших жителів міста е, до проблем, зв'язаних з дітьми. І завдяки цій акції ми насобирали ці кошти, і вони підуть е, непосередньо дітям, підуть на їхню допомогу. Так що е, всім дякую, і е, я думаю, що це не останній раз, і е, будемо ще раз і ще раз проводити такі акції, такі свята, щоб допомагати дітям.
Ну, це вже не перша допомога Центру реабілітації дітей-інвалідів наша. Я вважаю, такі вчинки повинні мати певний наслідок і повинні підтримуватися всією громадою міста. Я впевнений, що такий чудовий колектив нашого Ніжинського міськвиконкому створить ще багато таких гарних, чудових свят, які дадуть не тільки позитивні емоції, а й якусь певну допомогу таким закладам, які роблять дуже велику справу для наших дітей.
Ну, як кажуть у народі, світ не без добрих людей. І мені дуже приємно, що саме ці люди вперше прийшли на цю сцену, показали свої добрі вчинки. І вийшла добра справа.
Ну, я хочу сказати, що дуже важко було вийти на сцену і перебороти свій якийсь страх, свої якісь такі хвилювання Стосовно цієї сцени, стосовно того, як сприймуть тебе люди. Але після того, коли закінчився концерт, це було дійсно такі, таке враження, такі відчуття щастя, що ти зміг це зробити. І ти це зміг зробити не тільки для себе, а для дітей, які цього потребують. І я сподіваюся, що наша ця акція, яка перша, вона підніме наших ніжинців, і це буде не тільки благодійні ці допомоги, да, дітям, які цього потребують найбільше, а всім людям. І дітям творчо обдарованим, і дітям-сиротам, і, і просто нашим ніжинцям, які потребують нашої допомоги.
Ну, а звичайно, що найбільше вдячність вам, Світлана Юріївна, за цю, за цю ідею шикарну просто. От, тому, звичайно, що без вашої такої ініціативи, без вашої такої, <laughs> не знаю, активної такої позиції, звичайно, що б цього нічого б не було.
Ну, я б сама б теж нічого б не зробила, тому
Дякую. Да.
Дякуємо, дякуємо.
вибачте. Спасибо.
Пане Юрійовна, ви заслужено отримуєте цей подарунок, ці квіти.
Да. Спасибо величезне.